Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі дев'яте червня, тисяча двісті другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову здійснили масовану ракетно-дронову атаку. Щодо Одещини, то вночі було чутно, як наші хлопці збивають ракету десь тут над морем. Ну і ще сьогодні зранку збили російський розвідувальний дрон теж над морем, і теж в місті було гарно чутно. Ну і так ніяких прильотів в Одещині немає. А щодо запущених ракет і дронів від росіян, то вони запустили чотириста сімдесят дев'ять дронів, чотириста шістдесят з них збито або подавлено ребом. Також росіяни цієї ночі випустили чотири ракети «Кінжал» і всі чотири збито. Ще росіяни піднімали стратегічну авіацію цієї ночі, запустили десять ракет і всі десять збито. Також ще пустили три ракети Х двадцять два, дві з трьох збито. І три протирадіолокаційні ракети наші хлопці з Пе Пе О теж збили. Просто чудова робота цієї ночі. Більшість ракет і дронів летіла на Рівненщину, на військовий аеродром. Наші хлопці чудово відпрацювали і, напевно, ніяких серйозних прильотів немає. Щодо сусідньої Миколаївщини, там теж немає прильотів дронів чи ракет. Ну а в районі Очакова росіяни, як завжди, атакують еф пі ві дронами. Руйнування є, постраждалих немає. Ну і на Херсонщині тривають російські атаки без загиблих, четверо травмованих людей. Ну і дрони продовжують летіти на Росію. Цієї ночі також уражені військовий аеродром і якесь військове підприємство. Чекаємо ще на такі новини.